І більше про ситуацію на Близькому Сході говоримо із заступником директора громадської організації «Центр близькосхідних досліджень» Сергій Данилов з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію.
Добрий день.
Враховуючи останні кілька діб, як відбувається, як розгортається ситуація на Сході, як, на вашу думку, який подальший розвиток вона може отримати найближчі дні? Чи є у вас якісь приблизні сценарії, і як їх можна назвати? Негативний ще гірший, чи є якийсь позитивний у цьому розкладі?
Дивлячись для кого, для когось завжди один сценарій буде позитивним, правильно? Е, ну, очікується продовження взаємних ударів. Е, тривати дуже довго це не буде, хоча іранці готові на війну на виснаження, на тривалу війну, і пам'ять про е, іракську, іранську війну, яка тривала більше вісьми років, вона є. І іранці продемонстрували, що можуть, ну, можуть показувати стоїцизм в цій ситуації. Але в цілому дуже багато залежить від того, яку ціль насправді ставить Ізраїль. Коригувати політику Ірану в певних аспектах, ну, в першу чергу до ядерної тематики, чи е, змінити режим. Бо це дві різні цілі, і, відповідно, два різних інструментарії, два різних е, сценарії і часових проміжків. На зараз іранці демонструють готовність до якихось компромісів, але все рівно хочуть, щоб вони були з урахуванням їх позиції з одного боку, а з іншого боку, щоб вони були з повагою. Їм потрібен респект після таких гучних провалів, особливо першого дня, коли вони зазнали національного приниження. Їм дуже важливо, режиму дуже важливо показати громадянам регіону, що це так просто не пройшло, і що все рівно Іран поважають, і вони залишаються ваговим гравцем. Хоча це не так, ситуація змінилась, напевно, вже назавжди, ну, назавжди, на найближчі роки чи десятиліття, і вага Ірану дуже зменшилася. Тому найближчим часом удари будуть продовжуватися. Дуже довго я не вірю, що вона затягнеться, бо шкода, яку вони наносять світовому господарству, буде велика, і всі будуть на них тиснути. Екстремальний сценарій – це тоді, коли іранський режим відчуває екзистенційну загрозу, тобто буде відчувати, що він може зникнути, тоді вони змож... вони можуть піти на, <clears throat> наприклад, блокування Ормузької протоки, щоб заблокувати Перську затоку, щоб ще більше дати шок для світового господарства. Це екстремальний сценарій. Він має якісь, якусь ймовірність, але далеко не стовідсоткову. Продовження в нинішньому темпі тиждень, максимум два.
Ну, тут і кількість ракет обмежена, і зовнішній тиск, як я вже казав, посилиться. Ну, найменш це такий сценарій, потім вихід на якісь перемовини, підписання де-факто капітуляції. Це сценарій коригування поведінки Ірану. Ну і е, так, найменш, напевно, або ну, з невеликою ймовірністю, що е, організаційний управлінський хаос в Ірані призведе до заміни режиму на невідомо, до речі, який, і з невідомо якими наслідками як для самого Ірану, так і для оточуючих країн і регіону. Ну, такі три сценарії, які є зараз на столі.
От, пане Сергію, ви згадали про цей момент, який хотіла уточнити. На вашу думку, чи можна взагалі розраховувати на те, що зараз іранський народ підніметься і е, здійснить щось типу революції, скине діючу владу? Про це натякав, власне, прем'єр Нетаньяху на вихідних, закликав точніше. Чи можна розраховувати на такий сценарій? Чи це дуже мало ймовірно?
Можна, але з невеликою ймовірністю. Він найменш вирогідний. Справа в тому, що в такі моменти іранці відчувають приниження. Абсолютна більшість іранців нейтрально ставились до Ізраїля. Вони не поділяли антиізраїльську риторику свого уряду. Зараз, коли величезне місто Тегеран змушено евакуйовуватися, там буквально апокаліпсис на дорогах і хаос в самій столиці, звичайно, сантиментів до Ізраїлю ця ситуація не, не додає. Можливо, якесь єднання навколо прапору. Ну, тобто ми всі, звичайно, ми дуже вас не любимо, шановні, шановний режим. Але що робити, ми всі іранці, давайте всі, всі разом захищатися від зовнішньої агресії. І Пезешкян, президент, саме так будує свою риторику в зверненні до громадян. Ми різні, у нас різні погляди, але давайте об'єднаємось в цей важкий для батьківщини час. Ну, але разом з тим є справді факти, що люди радіють, коли, ну, наприклад, сьогодні був знищений кат Тегерану, начальник поліції, який уславився тим, що особисто брав участь в катуваннях. Його, звичайно, його смерть ніхто не оплакував, а багато хто радів і в столиці, і по всій країні. Ну, тобто ситуація хитка. У Зараз немає організованої сили, яка би змогла там підхопити владу чи очолити протест. Немає взагалі як висловлювати протест. Сили безпеки, басиджі і всі інші будуть стріляти на ураження одразу, називати будь-кого, хто виступає проти режиму, ізраїльським агентом.
Угу.
І тому це одна з причин, чого люди не виходять на вулиці, крім того, що це може бути просто небезпечно. Тому що їх загнали в таку ідеологічну рамку, з якої невигідно виступати.
Це як розраховувати, напевно, на революцію зараз в Росії.
Ні, в Ірані ситуація значно краща. В Ірані народ реально не підтримує цей режим, а в Росії підтримує Путіна. Тобто ситуація кардинально різна.
Пане Сергію, і є ще два моменти, які я хотів обговорити. От перше, ви казали про блокування Перської затоки, але це ж не тільки Ірану буде стосуватися, це буде стосуватися Кувейту, Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, можливо, Оману і так далі. Це ж теж арабські країни. Як вони будуть реагувати на, припустимо, такий сценарій розвитку подій, і чи буде втручатися тоді Сполучені Штати Америки?
Ну, Оману не буде стосуватися, бо він уже за, е, далі на південь від Ормузької протоки.
Ну так.
Е, зараз всі зусилля із Саудівської Аравії в першу чергу спрямовані на те, щоб цього не допустити. Вони нормалізували відносини за допомогою китайців з Іраном. Вони зараз постійно на зв'язку, зупиняють їх від цього кроку. Але можуть і не зупинити. Є така загроза. І єдине, що, я думаю, зупиняє по-справжньому Іран від того, щоб це зробити, це саме ймовірність втручання Сполучених Штатів. Цього на даному етапі, принаймні зараз, вони не хочуть. Цього вони бояться. Штати зараз збільшують контингент, там десь недалеко два, дві авіаносні групи, іде третя. На підході на Дієго Гарсія стоять стратегічні бомбардувальники.
Угу.
В Катарі найбільша військово-повітряна база, на Бахрейні найбільша військово-морська база. Тобто сили засобів там багато. З одного боку, з іншого боку, ми бачимо, як навіть коли багато сили засобів, з хуситами не особливо що вдається зробити. Тобто ситуація для всіх сторін буде важкою і з невідомими наслідками, і невідомим результатом. Ну, але та Сполучені Штати готуються в цьому випадку, очевидно, вступити в, фактично в війну.
Ну і зараз на екранах бачимо наживо трансляцію від агентства Reuters. Це Бней Барак в Ізраїлі, вид на наслідки іранського ракетного удару. Це місто на схід від Тель-Авіва. От зараз ми його транслюємо і час від часу будемо наживо показувати такі трансляції.
Пане Сергію, трохи про інтереси. От ми вже говорили з експертами сьогодні, що наразі Путіну вигідно, аби був цей конфлікт, і вигідно в ньому показати себе миротворцем, використати цю ситуацію. А Трампу, чи йому вигідно зараз втручатися і взагалі поглиблювати цей конфлікт?
Ну, Трамп декларує, що він не хоче війни. Не хоче війни в тому сенсі, що не хоче американської участі в цій війні, знаючи, що війна не популярна на, серед його виборців. Він, власне, з цими гаслами прийшов, і не даремно він їх прийшов, він їх не вигадав. Це е, реальний запит від американського суспільства. Війни на Близькому Сході, які велися після дев'ять одинадцять, після Осами Бен Лядіна, Афганістан, Ірак, серед американців непопулярні. І тому він е, дотримується цієї лінії. Однак він сам себе загнав в таку ситуацію, що над ним уже в регіоні сміялися, над його переговорниками кепкували, результату нема, великі обіцянки. І, і, і я думаю, що саме ось цей глухий кут, в який зайшов переговорний процес, зокрема за невдалої переговорної позиції американської сторони, спонукав Трампа дати зелене світло Ізраїлю розпочати цю операцію. Зараз він хотів би, щоб все було зроблено руками ізраїльтян, без участі американців.
І швидко.
А вже як вийде, будемо дивитися.
Так. Пане Сергію, дуже вам дякую за те, що знайшли час, доєдналися до нас.
Дякую вам.
Це був Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. З ними говорили про ситуацію на Близькому Сході, про війну між Іраном та Ізраїлем. І ми будемо цю тему продовжувати сьогодні впродовж ще наступних годин ефіру.